Півсотні населених пунктів залишилися цієї ночі без світла через негоду. На півдні і сході пориви вітру сягали тридцяти метрів на секунду. На автошляхах утворились перемети. Не вирушати без потреби в далеку дорогу. А в містах оминати дерева і лінії електропередач закликають рятувальники, бо суттєво погода не зміниться і завтра.
В Донецьку за добу випала двотижнева норма снігу. Намело до тридцяти сантиметрів. Хурделиця не припинилася й досі, її супроводжує ураганний вітер. Літаки та поїзди поки що курсують за графіком, а от рух обласними трасами ускладнений через сніговий накат та замети. Від минулої ночі дороги у цілодобовому режимі розчищають понад сто п'ятдесят снігоприбиральних машин.
Ночью уже были, они сбрасывали все с путепроводов, сбрасывали на обочину, чтобы расширить движение, чтобы не было пробок.
Другий день засипає снігом Запоріжжя. Комунальники вивели на вулиці прибиральну техніку, рятувальники та Державтоінспекція працюють у посиленому режимі. За прогнозами синоптиків, опади та ожеледиця в регіоні триватимуть щонайменше до п'ятниці. Водіїв закликають утриматися від поїздок на далекій відстані. Сьогодні вночі на трасі Харків-Сімферополь через ожеледицю перекинулась одинадцятитонна фура з продуктами і туалетним папером. Щоб поставити машину на колеса, рятувальникам довелось спочатку повністю розвантажити причіп. Підважити фуру вдалося лише підйомним краном.
Рятувальники за допомогою спеціального обладнання перевернули автомобіль, який знаходився у кюветі, і поставили його на колеса, відбуксували.
шістнадцять населених пунктів на Херсонщині знеструмив сильний вітер. Його пориви місцями сягали тридцяти метрів за секунду. В обласному центрі повалило з десяток дерев та рекламний щит. Заблокованими були кілька вулиць у середмісті та під'їзд до приймального відділення міської лікарні. Вітряно в регіоні буде і завтра, тож рятувальники закликають людей подбати про власну безпеку.
Бути обачними та обережними під час пересування вулицями чи проїзною частиною, уникати довгого перебування під деревами або високовольтними лініями.
В Одесі від нічного буревію постраждало кілька запаркованих легковиків. Повалені дерева заблокували один із під'їздів житлового будинку, перекривши людям вихід на вулицю. На сусідньому подвір'ї гілляка вибила вікно на третьому поверсі. Шляхи від бурелому комунальники звільнили ще вночі. Двори розчищали увесь день. Олена Ваніна, Світлана Фечун, Яків Носков, Сергій Осадчук, Т С Н один плюс один.